Всім привіт! У мене вже дев'ятий місяць вагітності. Я сьогодні на тридцять сьомому тижні і два, і, і чотири дні. Е, і загалом я дуже надовго пропала, як ви розумієте, тому що не було геть е, сили щось знімати, оскільки поєднувати роботу, вагітність доволі мені вже було складнувато і просто не вистачало ресурсу і сил, щоб записувати і монтувати відео. Зараз я вже в декреті і е, нарешті маю можливість записати трішки відео. Я, до речі, забула зазначити, е, це теж одна з причин, чому я не знімала відео. Е, напевно, ви знаєте, що під час вагітності е, дуже підвищується м, е, якби ймовірність, що може початися депресія в жінки або е, загалом е, mental health, якісь е, моменти такі, типу, як якщо не депресія, то сильний сум, або е, плач, е, або тривога, наприклад, сильна, підвищена. Тобто різні такі стани, коли тобі важко справлятись психологічно. Е, в Ірландії дуже класно, що є, ну, зокрема в Ротунді, це мій досвід, Mental Health Support група для вагітних. Це було дуже корисно, тому що з п'ятого по шостий місяць мені було, я не очікувала, що таке взагалі трапиться, але мені просто без причин було дуже сильно сумно, я відчувала себе дуже сильно самотньо, хоча, ну, в мене є підтримка моїх, мого чоловіка, в першу чергу моїх рідних там і так далі, але е, от такий був час. Це, знову ж таки, спричинено, скоріш за все, звичайно, змінами, гормонами і так далі. Сильна тривога була, часом навіть доходило до того, що мені здавалося, що мені мало повітря, я зараз задихнусь, і, тобто, доволі так дивно. Я раніше такого не переживала, і тому я звернулася в Mental Health Support групу. Вона була дуже класна. З мого досвіду скажу, що це дуже хороша практика. Ці заняття були раз на тиждень, було приємно поспілкуватися з іншими вагітними жінками, які ділились своїм теж досвідом, переживанням, і ти відчував, відчувала себе та не, не самотньо, що ти не одна така, хто проживає якісь певні тривоги, чи поганий настрій, чи якийсь незрозумілий для себе незвичний настрій чи стан, який не пов'язаний фактично ні з чим.
е, таким, що ти можеш пояснити. Е, так, і це, це було дуже класно відчувати себе в колі людей, які тебе абсолютно теж розуміють і стикаються з схожими е, проблемами. Е, в цьому відео я хочу підбити підсумки, розказати основне з другого триместру, основне за третій триместр, що дуже запам'яталося. Е, і загалом, можливо, поділитися якимись цікавими покупками, які я зробила для того, щоб підготуватись до е, пологів і народження е, дитинки. Отже, е, почнемо з того, що я вже повністю підготувала все до е, пологів. Е, якраз сьогодні була в ротунді е, в лікарки, і вона сказала, що е, дитинка вже велика і готова народжуватись, вже низесенько в правильному положенні лежить е, е, наша дівчинка. Е, тому дуже-дуже-дуже е, надіюсь, що е, дуже скоро я вже народжу, е, тому що, зізнаюсь чесно, не хочеться чекати аж до сорокового тижня. Е, вона вже важить орієнтовно триста три двісті, тобто в неї вже гарна вага і е, спокійно може народитись в будь-який час. От, е, маю передчуття, е, що це справді станеться найближчим часом. Ну, побачимо. Е, загалом другий триместр в мене гарно пройшов. М, з, крім одного випадку, е, е, коли в мене з'явилась, з'явились кров'яні виділення, і на другому триместрі таке побачити на двадцять, е, не пам'ятаю, це був або двадцять другий тиждень, е, або щось, щось біля того. Тобто на двадцятих тижнях побачити кров'яні виділення – це доволі страшно. Е, зразу поїхали, звичайно, в emergency room е, в Ротунді. Е, і це був цікавий досвід ще з точки зору е, проведення часу в emergency room, тому що е, ми дуже довго чекали. Тобто, як це виглядає, ти приїжджаєш в emergency room і е, тебе е, перше е, оглядають мідвайфи е, так, щоб відсортувати більш критичні е, і некритичні. Е, для них дуже важливо твій тиск, е, серцебиття дитини. Якщо все добре з тиском, серцебиттям, то, ну, і в принципі вони по тобі бачать, що ти більш-менш типу ок, то я так розумію, вони типу тебе кидають не першим в чергу. Е, ми чекали на лікаря п'ять годин.
Чесно, це було дуже важко, і мені в якийсь момент це вже чекання було важче, ніж, е, ніж сама проблема, та? Хоча проблема була доволі, ну, мені було страшно, бо це були кров'яні виділення, але, забігаючи наперед, скажу, що нічого, слава Богу, страшного не сталося. Ці виділення — це був поліп, який утворився в шийці матки, і він сам собою, скоріш за все, і пройшов, тому що лікар сказав, що якщо не повторилось знову е, ніяких кров'яних виділень, е, скоріш за все, він сам собою пройшов, і таке дуже часто буває, що до пологів вже нічого не залишається. А якщо залишається, то після пологів лікарі це прибирають і ніяких проблем з цим нема. Це теж така річ, яка виникає в вагітних не часто, але виникає, е, е, і до мене пес прийшов, ходи сюди. Виникає е, через, через вагітність і гормональні зміни. Так, Томі дуже захотів зайти в кадр. Е, отже, е, забігаючи наперед, все було добре, е, але е, досвід в emergency room був не найкращий, але це стандартно і так довго, на жаль, приходиться чекати. Е, також е, під час другого триместру, в принципі, це була така найбільш е, річ, яка запам'яталась, та, з такого, е, що це було доволі страшно. Е, але е, пізніше все було окей. Е, на другому триместрі вже більше було візитів е, в ротунду, але мені здається, все рівно, типу, десь візити раз на місяць. До речі, я б хотіла виправити себе, е, тому що я вважала, що в semi-private ви народжуєте з лікарем, з лікарем, але е, ні, ви народжуєте з мідвайфами. І якщо, е, так звані акушерки, так, і якщо щось де не так, тоді вони кличуть лікаря. Тобто, в принципі, мені здається, що е, так само відбувається і з паблік, звичайно, е, якщо щось де не так, то, звичайно, прийде лікар. Е, також під час другого триместру е, в мене з'явилася вже більша втома набагато, е, за рахунок того, що е, животик е, дуже вже збільшувався, дитинка росла, то е, вона мені почала тиснути трішки на нерв якийсь, і тому мені такі були відчуття, е, наче як пекла мене нога. От, це так було ніби часом як вогнем, наче нога пекла, це доволі дивні такі були відчуття, але знову ж таки воно пройшло, воно було десь кілька тижнів, і пізніше це відчуття пройшло, але от з другого триместру десь з кінця почались вже такі моменти, що я вже почала більше <laughs> відчувати різні такі симптоми вагітності.
Е, загалом, в принципі, в мене найбільша печія була на першому триместрі. Під час другого триместру я не відчувала якогось дискомфорту з печією, але стабільно всю вагітність, протягом всієї вагітності я мала дуже поганий сон. Від перших тижнів і до зараз. Я не знаю, чому в мене дуже-дуже поганий сон, який, напевно, на початку був спричинений гормональними змінами, а пізніше печією, а пізніше ще чимось, і так далі, і так далі. А зараз він спричинений тим, що в мене вже дуже великий живіт, і мені незручно спати, і я часто бігаю в туалет, як всі вагітні. І, звичайно, мені м- просто затерпають часом ноги, руки або спина болить, так, і тому так стається. Отже, це про другий триместр все-таки. Там мені він, напевно, найбільше ще запам'ятався тим, що фізично мені було легко, а психологічно я не очікувала, мені стало важко просто від, від цієї зміни гормонів. Стосовно третього триместру. Третій триместр був для мене дуже цікавий, тому що я полетіла на двадцять восьмому тижні у відпустку, і ця відпустка тривала тиждень, тож я повернулася назад в Ірландію на двадцять дев'ятому тижні. І тому це був ще такий цікавий досвід на сьомому місяці полетіти кудись. І скажу чесно, краще справді планувати всі відпустки, перельоти на другому триместрі. На жаль, так склалося, що мені не вдалося раніше полетіти. І е, якщо коротко, трудність полягає в тому, що е, багато черг, е, деколи треба стояти, стояти вже важко. Е, знову ж таки, це припало ще на цей час, коли в мене е, знову ж таки пекла нога, е, боліла спина і так далі. Тобто було не дуже е, мега комфортно. І е, з плюсів є те, що кілька разів в аеропорті пропустили без черги, і це було класно. Самі працівники помічали, що я вагітна, і пропускали без черги. Це було добре. Також я з важливого, напевно, таке, це з двадцять восьмого тижня вже треба мати з собою Fit to Travel, такий спеціальний документ, який ви можете попросити в вашої midwife або в джі пі. Мені, я мала візит перед польотом до лікаря в Ротунді. Я це, ну, навмисне так все спланувала, щоб мене лікар подивився перед польотом, бо якби він сказав, що ні, щось не так, або там краще не летіть, ясно, що я би не летіла. Але все було супер, він мені підписав цей Fit to Fly, тобто документ, який засвідчує, що я, ну, можу літати, зі мною все буде добре.
Переліт був недовгий, три години, але в літаку вже було трішки важко сидіти, та й, в принципі, лікар не рекомендував весь час сидіти. Казав багато пити, при нагоді проходитися ем, по літаку, щоб трішки ем, розрухуватись, так, кров, кров, щоб не застоювалась в ногах. Е, я так і робила, багато пила, ходила, е, і, в принципі, на двадцять восьмому тижні було окей, а на двадцять дев'ятому вже трішки було важче, бо дуже давала вже взнаки біль в спині, давався взнаки. Отже, так, це стосовно польоту. Так почався мій третій триместр, по факту, <laughs> в поїздці. Третій триместр супер психологічно, взагалі шикарно, позитивний настрій, знов все весело і добре. А от фізично вже стає дуже важко. Зокрема, знову ж таки, складно, бо важка дитина, та, і тому важко ходити, болі в спині, часто бігаєш в туалет і багато всяких інших моментів, та, такі як, певно, кожна жінка стикається, там печія, геморой там, і всяке-всяке інше. Загалом до мене вернулась печія вже аж на тридцять сьомому тижні, я вже думала, ого, нічого собі, класно, у мене там перший триместр трішки побула печія, і фактично зразу прийшла, а, а тут на тридцять сьомому тижні аж з'явилася знов, але, в принципі, не драматично. Що на третьому триместрі цікаво, це тренувальні перейми. Загалом дуже важко зрозуміти, коли ти вагітна першою дитиною, що ж це таке ті тренувальні перейми, як вони відчуваються. Ем, в мене, наприклад, в якийсь момент дуже сильно почала боліти спина, але не в попереці, а вона боліла згори, тобто між лопатками. І це така була дивна наростаюча така біль. Е, і вона була, я розуміла, що вона спричинена тим, що якось, ну, рухається дитина, що, можливо, вона мені знову ж таки тисне на якийсь нерв чи щось таке. Але це така біль, з якою неможливо просто справитися. І е, перший раз я так налякала, що знову <laughs> попала в emergency room, знову чекала, вже цього разу не п'ять годин, чотири. От, але м- так, це в мене навіть е, трішки підвищений був в той день тиск. Але та, лікарка сказала, що, скоріш за все, це просто тренувальні такі перейми, бо в деяких жінок вони м, проходять більше з болем в спині саме.
Тому, напевно, через положення дитинки я десь і свою фізіологію їх ось так відчуваю болем в спині. Загалом я можу тоді в такі моменти спати тільки коли я приймаю дві таблетки парацетамолу, і тоді біль трішки зменшується, я можу чуть-чуть заснути, але це дуже сильний і такий тривалий наростаючий біль. Так він в мене проявляється. І загалом лікарка сказала, що о, that good signs. Це гарний знак про те, що моє тіло готується до пологів.